Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На Курщині загинув воїн із Золочівського району Бочелюк Михайло Сергійович. У Золочівському районі перевіряють інформацію про вчинення поліціянтом насильства щодо вихованця дитячого будинку. Попрощалися з 21-річним воїном Арсеном Боголуцьким. Відзначили мужність і героїзм мешканця селища Красне, головного сержанта бригади бойового побратима Василя Степановича Устяка. На щиті у Золочівському районі навколішки зустрічали тіло воїна Романа Рудого. З полону повернувся оборонець із Золочівщини. У Красному вшанували пам'ять загиблих летунів Української Галицької армії. Четверо травмованих внаслідок автозіткнення у Золочеві. У Золочівському районі провели в останню дорогу захисника України. На фронті загинув воїн із Золочівського району Микола Безпалько. З глибоким болем повідомляємо, що на щиті додому повертається наш герой, захисник України, командир 2-го евакуаційного взводу ремонтної роти батальйону логістики, солдат Бочелюк Михайло Сергійович, 1998 року народження. Михайло був жителем села Микити з Підкамінської громади Золочівського району, призваний на військову службу під час мобілізації 22 листопада 2023 року.
7 лютого 2025 року у бою за Україну в районі населеного пункту Суджа Курської області серце Михайла перестало битися. Він загинув, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною, демонструючи незламну волю, мужність і відданість своїй країні. Михайло був сміливим і щирим хлопцем. Він мав багато друзів, які цінували його доброту, відданість і готовність завжди прийти на допомогу. У нього залишилися любляча мама та дві сестри, для яких ця втрата стала невимовно тяжкою. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і вічна шана Герою України.
Інформація про те, що на Львівщині розпочато службове розслідування щодо працівника поліції, який за попередніми даними міг вчинити фізичне насильство стосовно вихованця дитячого будинку «Добре серце» в селі Новий Милятин, Буська громада Золочівського району, вже облетіла всю Україну. Правоохоронці тимчасово відсторонили співробітника від виконання службових обов'язків. Інформація про можливе насильство з'явилася після моніторингу соціальних мереж, де почали поширюватися повідомлення про те, що один із працівників поліції на ім'я Андрій нібито застосував насильницькі методи під час спілкування з вихованцем дитячого будинку, намагаючись вибити від нього певні свідчення. Коментар директорки дитячого будинку «Добре серце» Олесі Ігнат наразі взяти не вдалося. Міський голова Буська Ростислав Сліпець прокоментував цей інцидент.
З приводу даної ситуації можу сказати, що сьогодні даний випадок, який трапився в дитячому будинку «Добре серце» в селі Новий Милятин, Проводиться розслідування Національною поліцією, і ми чекаємо до його закінчення, тому що я вірю і знаю, що буде об'єктивний розгляд даної справи, тому що вона є на контролі в обласній нацполіції. І після цього ми будемо робити висновки по міській раді, хто правий, хто не правий, і якщо працівники дитячого будинку будуть винуваті, то відповідно ми будемо приймати до них якісь кадрові чи якісь рішення. Хоча на сьогоднішній день я в нашому директорі, який є в доброму серці, я повністю впевнений і не вірю, щоб вона могла зробити якусь кривду для тих дітей, які є в доброму серці. Отже, ну, висновки, які ми будемо чекати закінчення слідчих дій, а потім ми будемо розбиратися в даній ситуації.
У Золочівському районі попрощалися з юним захисником Арсеном Боголуцьким.
Провести його в останню путь прийшла громада, рідні, друзі, однокласники, побратими. Його життєвий шлях лише починався, і так багато людей мало б збиратися з приводу радісних подій у житті Арсена, але тепер йому назавжди 21 рік. Арсен Боголуцький навчався у Бродівській школі номер 2. Був старанним учнем, доброзичливим та щирим. У перші тижні повномасштабного вторгнення пішов служити добровольцем. Тоді йому було 19. Але Арсен Русланович відчував поклик боронити і захищати своїх рідних, свою Україну. Майже 3 роки він гідно та мужньо виконував бойові завдання, з честю служив Україні та зупиняв окупантів, вірний присязі до останньої миті. Останній бій Арсена за Україну відбувся 29 січня у Суджанському районі Курської області. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Начальник відділення цивільно-військового співробітництва 33-ї окремої механізованої бригади, підполковник Олег Новосад разом із офіцерами бригади відвідав селищного голову Романа Фурду. Цей візит мав на меті відзначити мужність, героїзм мешканця селища Красне, головного сержанта бригади бойового побратима Василя Степановича Устяка, який зараз перебуває на реабілітації після важкого поранення. Василь Степанович Устяк є справжнім героєм для свого селища, громади та для всієї України. Він отримав почесну відзнаку від Міністерства оборони України та медаль від 33-ї окремої механізованої бригади. Історія Василя Устяка – це не просто розповідь про поранення та реабілітацію, це історія про відвагу та патріотизм. Двічі він зазнавав поранень під час виконання бойових завдань. Перший під час наступу на Оріхів, другий в боях за Курахове.
У 24-му році нас перевели вже на Донецький напрямок, Горіхово, ну, в ту сторону. Ми, ну, Покровськ, Горіхово.
І там ми почали, там теж була підбита техніка, я, ну, витягував, бо тому що не було в мене водія. Я їздив сам на тягачу, який витягував Баггер Панцер 3. І перше, і, ну, під час евакуації М13 був поранений в шию. Ну, перший раз. Бив FPV-дроном. І тоді вже був в лікарні, пройшов реабілітацію і вернувся назад в частину. І потім, прослужив ще, ну, 2 місяці і, ну, при евакуації знову. Ну, там я їздив на евакуацію, витягував техніку, а потім ми поїхали по танках витягувати. І коли витягували, нас підбили, попали нам в мотор і в салон влетіло до нас. І нас двох поранило, у нас троє було. Ну, мене в шию, в ногу, по руці посікло. А напарника мого, такелажника, теж по нозі пішло, палець, ну, нозі, можна сказати, відірвало, але не повністю. Ми ще йому перешили, він ще пішки вийшов. Ну, не перешили, а перев'язали йому. Ну, ми як вийшли з Баргер Панцера, ну, в окоп, по рації вийшли, що казали, що нам через 200 метрів наші там є, ми пішли до своїх.
Сьогодні ми прибули в Красненську селищну раду Золочівського району Львівської області з дуже приємною місією. Відповідно до вказівки командира 33-ї бригади полковника Дмитра Поліси, приїхали з місією вручення відзнаки нашому побратиму, який знаходиться на лікуванні, на реабілітації після важкого поранення. Приємно, що голова сільської ради дуже швидко відгукнувся на таку пропозицію, і вже ми вирішили перенести цей захід якби з лікувального закладу в громаду селища, тобто в саму адміністрацію. Приємно те, що сьогодні Устяк Василь Степанович, це головний сержант, який був двічі поранений під час наступу на Оріхів і під час боїв за Курахове, сьогодні знаходиться в доброму здоров'ї. Лікування пішло йому на користь завдяки родинній підтримці, теплу дружини Надії Андріївні, яка дуже за нього переживає і телефонувала весь час під час його лікування і служби. Сам Василь Степанович дуже скромна людина, хоча робить таку роботу, таку службу і захищає з відданістю країну, як ніхто інший. Тому це яскравий приклад для всіх громадян нашого селища і підростаючого молодого покоління. Сьогодні ми йому вручили відзнаку за поранення, це відзнака міністра оборони України. Відповідно до наказу вручили подяку. І дійсно на цій медалі з зворотньої сторони пише за кров, і волю України. Тому дійсно Василь Степанович своєю ціною крові, власного здоров'я виконав цю бойову задачу, яку ми йому ставили. І навіть після другого поранення не хотів їхати на лікування. Вже під таким, скажімо, тиском він пішов на лікування і виявилося, що в нього дійсно декілька осколків були з тіла ще не витягнуті, тому необхідно було термінове лікування. Також дуже приємно, що голова селищної ради Роман Ярославович допомагає нашій бригаді, надіюсь, і надалі буде допомагати тими засобами, які сьогодні потрібні армії. А сьогодні армії потрібні дрони, потрібні ребовські заходи, потрібні різні станції зарядні, тому що там на нулі цього всього немає.
Знову сумна звістка. Загинув захисник України, старший солдат Роман Богданович Рудий, 1989 року народження, житель села Велика Вільшаниця.
Роман повернувся з Польщі, щоб стати на захист батьківщини. З честю та відвагою він виконував свій військовий обов'язок, служачи стрільцем стрілецького батальйону. 16 грудня 2024 року під час штурмових дій противника в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області його життя обірвалося. У воїна залишилася дружина, троє дітей, батьки, брат та сестра. 7 лютого кортеж із тілом героя їхав із Золочева. По дорозі у селах Ясенівці, Галицьке та у селі Велика Вільшаниця люди з українською символікою та запаленими свічками ставали навколішки, віддаючи шану полеглому захисникові. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і вічна шана Герою України.
Слава тобі, Господи, слава тобі. Одного разу 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши його, вони вклонилися йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Серед 150 людей, яких сьогодні Україна повернула додому, є щонайменше 8 захисників з Львівщини. Один із них – житель Золочівщини, повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Ще одна щаслива звістка на продовження вчорашнього дня. Після майже 3 років полону на рідну землю повернувся оборонець із Золочівщини Ярослав Пилип'як, уродженець села Поляни Поморянської громади, геолог-геохімік, капітан 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Боронив Маріуполь та Азовсталь, був двічі поранений. У полон потрапив у травні 2022 року, перебуваючи в госпіталі у бомбосховищі. Найстрашніше позаду. Низький уклін вам, Ярославе, здоров'я, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Біля братської могили борців за волю України відбувся захід пам'яті загиблим летунам.
Біля братської могили борців за волю України відбувся захід пам'яті за загиблими летунами. Саме там перепоховані останки шістьох загиблих захисників українського неба. 5 лютого виповнилося 106 років з часу трагічної загибелі летунів від вибуху бомби в Красненській авіаційній школі Української Галицької армії.
Раніше Красне славилося розміщенням авіації Західноукраїнської Народної Республіки. Тут проходили навчальні курси з підготовки повітряних спостерігачів і мотористів, старшин-розвідників та підстаршин-механіків. Із 8 загиблих 6 летунів поховано у селищі Красне. У пам'ять про них на могилі запалили лампадки та відслужили спільну молитву. Отці Степан та Юрій провели молебень. Захід розпочався виконанням державного гімну України та хвилиною мовчання на честь загиблих. Ансамбль працівників культури виконав патріотичні пісні.
Четверо травмованих внаслідок автозіткнення у Золочеві. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 3 лютого на перехресті вулиць Шевченка та Кільцевої у Золочеві. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівки ДАФ та автомобіля «Рено Меган». Внаслідок ДТП водійка та 3 пасажирки легковика віком 15, 46 та 48 років, усі жительки Золочівського району, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичних закладів. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, інформує поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні, дотримуйтеся правил дорожнього руху.
Жителі села Лешнів провели в останню дорогу захисника України Ігоря Ярославовича Костика,
який віддав своє життя за батьківщину. Ігор Костик народився 31 серпня 1980 року у селі Лешнів. Після закінчення школи здобув освіту у Новороздільському технікумі, отримавши спеціальність механіка. Згодом пройшов строкову службу. У вересні 2024 року його мобілізували до лав Збройних сил України. Він проходив службу на посаді стрільця-помічника, гранатометника у складі стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти військової частини. Проте війна безжальна. Під час виконання бойового завдання Ігор отримав гостре інгаляційне отруєння невідомою речовиною, що стало причиною його смерті у лікарні. У храмі Святого Миколая рідні, друзі, побратими та односельчани об'єдналися в молитві за душу полеглого героя. Ігор Костик залишив по собі глибокий слід у серцях рідних та близьких. У нього залишилися мати, сестра та двоє доньок. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана герою.
З глибоким сумом сповіщаємо про загибель захисника України Миколи Ігоровича Безпалька, 1983 року народження.
Жителя Золочівського району. Механік-водій евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону, він до останнього подиху сумлінно виконував свій військовий обов'язок, демонструючи мужність, відданість батьківщині та побратимам. 24 січня 2025 року під час виконання бойового завдання зі стримування російської агресії на позиціях поблизу населеного пункту Котлине Покровського району Донецької області його життя обірвалося. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!